Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне і святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Ці рядки легендарної Ліни Костенко з історичної поеми «Берестечко» я прочитала не дарма. Адже саме 21 березня – Всесвітній день поезії.
Поезія лікує, надихає, розчулює, окриляє. Це свято – чудова нагода поповнити власну книжкову полицю новою поетичною збіркою або зізнатись комусь у коханні через вірші.
А про інші свята, події та видатних іменинників 21 березня у рубриці «День в історії».
21 березня 1927 року була заснована газета «Літературна Україна». Це видання публікує письменницькі новинки, критичні статті, рецензії і входить до списку книги рекордів України як найдавніша вітчизняна літературна газета. Цього дня 1961-го відбувся перший концерт легендарних «Бітлз». Тоді музиканти виступили у ліверпульському клубі «The Cavern» на розігріві в одного з британських гуртів, а за кілька років самі збирали стадіони шанувальників. «Бітлз» проіснували 10 років і випустили 13 альбомів. Один з них, «Еббі Роуд», досі входить до альманаху, який створили американські критики під назвою «1001 музичний альбом, що варто послухати до того, як помрете», а також він включений до зали слави премії Греммі. Вперше про нього заговорили у 13 років. Тоді юний бразильський футболіст в одному з матчів забив 23 голи. За свою ігрову кар'єру він виступав за імениті клуби, серед яких італійський Мілан, іспанська Барселона, французький Парі Сен-Жермен, став чемпіоном світу, бронзовим призером Олімпіади та володарем золотого м'яча. Одному з найкращих футболістів в історії Рональдінью сьогодні 45 років. Сьогодні Всесвітній день людей із синдромом Дауна. Випадковий збій при об'єднанні чоловічих і жіночих хромосом у момент зачаття призводить до утворення додаткової хромосоми в кожній клітині тіла дитини. Через цю 47-му хромосому люди із синдромом Дауна мають характерну зовнішність і не такий, як в інших людей, темп розвитку. Але це не перешкода, аби стати успішним. 21 березня 2014 року Україна та ЄС підписали політичну частину угоди про асоціацію, а через кілька місяців – економічну. У повному обсязі документ набув чинності 1 вересня 2017 року. Він регулює поступове економічне та політичне зближення України з Європейським Союзом. 3 роки тому нашій державі надали статус кандидата на вступ до ЄС. А яким буде 21 березня 2025 року, залежить від кожного з нас.